Кількість хворих стрімко росте. Порівняно з минулим тижнем в області побільшало осіб, які підхопили гострі респіраторні вірусні інфекції, зокрема грип та ковід – дванадцять тисяч шістсот сорок одна особа. Стабілізувалася ситуація на півночі регіону. В Нетішині навчальні заклади повернули на денну форму навчання.
Більше зараз хворіє дітей. Ми маємо до п'ятнадцяти, від п'яти до сімнадцяти років захворюваність на п'ятдесят сім відсотків більше, ніж інша категорія населення. На другому місці у нас категорія від тридцяти до шістдесяти років, шістдесяти чотирьох років. Тут захворюваність теж зростає. Що стосується ковіду, то він стабільно так і є ріст його. Там невеликий, невелика розбіжність, це від двохсот сімдесяти до трьохсот випадків. Маємо смертельні випадки, маємо один смертельний випадок від грипу.
За словами головного санітарного лікаря області Миколи Габрикевича, порівняно з минулим роком кількість хворих менша, натомість побільшало госпіталізованих пацієнтів. Наразі у дорослому респіраторному відділенні Хмельницької інфекційної лікарні на стаціонарі перебуває майже чотири десятки.
Грип може перебігати з багатьма ускладненнями. Просто переважна більшість зараз це з, з грип, коли ускладнився, або йде запалення легень, пневмонія, може бути бронхіт, може бути запалення, може бути міокардит, а також може перебігати як вторинний міозит, тоді, коли скаржаться більше на біль в м'язах, або скаржаться тоді, коли ще не можуть стати дітки на ніжки. І може ще бути запалення серцевого м'язу, як міокардит.
І у сімейних лікарів, і в інфекційці є швидкі Пе Ел Ер-тести на визначення грипу. Також є комбіноване дослідження для визначення захворюваності на грип та ковід одночасно. Лікарка-інфекціоністка Олена Маркевич каже, трапляються випадки, коли люди відразу переносять дві хвороби.
Зустрічалися такі хворі, в них переважно все-таки переважала клініка ковіда, коронавірусу, ніж грипу. Тому для них діагностично ми сказали, що у вас і грип, і коронавірус, але в основному переважно у них більше ускладнювалось коронавірус.
Щоб вберегтися від хвороби, медики радять вакцинуватися. Препаратів для імунізації вдосталь.
Вакцина проти одного і другого грипу в аптечній мережі є, її необхідно придбати і вакцинуватися. Раджу це робити, тому що грип теж дає багато ускладнень. Вакцини у нас вистачає, але, на жаль, вакцинація проводиться повільними темпами. Якщо раніше, ще зовсім недавно я говорив, п'ятсот-шістсот ми в тиждень щепили, то зараз до тридцяти випадків, тридцять-сорок тільки в тиждень проводимо щеплення.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.